Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас Мендоза, і зараз ми подивимось на активність в інших кланах. Також нагадую, що зараз відкритий коледж Кенлі. Забув про це сказати вчора. І третій клан. О, Свят молодець. І четвертий. Пішли шукати Мендозу. Сьогодні швиденько знайдемо. Мендоза Фогі ботом сьогодні.
Always a pleasure, Agent.
Так, ну тут нічого цікавого. Щитолом, ну такий собі, багато оптимізувати. І максимальна шкода по броні для штурмових гвинтівок. Мисливець вбивця не дуже. Перчатки Хертбрейкера можна зробити червоними.
Так, і тут теж є в нас захист від еліти. Ну, простіше купити у клана, здається, торговці. Ось і все, нічого особливого. Хай всім щастить.